Привіт, мої любі! Сьогодні ми готуємо дуже ніжну, соковиту качку по-селянськи. Ну що, починаємо. Нам потрібна качка, ось така красивуча, яку я нарізала на шматки. Гарно розігрітий казан. І додаємо туди буквально 20 грам олії, не більше. І завантажуємо нашу качку. Нам потрібно її запечатати, обсмажити добресенько. Смажити будемо порційно, не всю відразу. І так, качку нашу ми засмажили, зараз будемо виймати. Дивіться, яка в нас вийшла красивуща качка зі скоринкою, золотава, просто красуня. А тепер ми додаємо в казан цибулю і трішечки її обсмажимо. Цибуля повинна бути нарізана великими шматками, вона нам потрібна для такої шубки, для нашої качечки. Тому не важно, як ви поріжете, не треба мільчити. І обсмажуємо її хвилин так 4. Так, цибулька в нас підсмажилась, додали ми морковки. Такими величенькими шматочками і теж обсмажуємо. І так, обсмажилась у нас морковка. Ми повернули наше м'ясо до цибульки і морковки. І на цьому етапі ми добряче присалюємо, додаємо чорний молотий перчик. Далі додаємо мою улюблену суміш спецій до м'яса. Додаємо паприку і хмелі сунелі. Ой, як пахне, які аромати. Так. І додаємо тепер, перемішуємо оце все, цю всю красу. Ловко так перемішуємо. Огонь вже убавляємо. Нам вже не потрібен такий величезний огонь, як був спочатку. Так. Додаємо тепер яблучка, ось такі, які у вас є, любі. Так. І додаємо 200-300 грам сухого вина.
Ось такий в мене великий стакан. Додаємо сухе вино. І залишаємо нашу качечку, десь на півгодинки. Так, через півгодинки ми додаємо ще водички, щоб було вровень з качечкою нашою. І залишаємо ще на півгодинки. І так, пройшло ще півгодини. Дивіться, яка красивуча наша качечка. Я додала дров, тому що взагалі перестало кипіти. І зараз ми додаємо до нашої качечки картоплю. Я взяла не дуже крупну, таку міленьку, щоб швиденько вона приготувалась. Ну і була смачною, щоб пропиталася добресенько, набрала всіх смаків. Так, тепер останній раз додаємо спеції. У мене це сванська сіль. Я дуже її люблю, вона така ароматна. Сванська сіль, сухий. Так, тепер часничок і суміш перців і лаврушка. Так, я більше рідини не додаю, тому що в нас, дивіться, і так вистачає. Все. І залишаємо ще хвилин на 20 до готовності нашої картопельки. Ще чуть не забула, ще додаю ось отакі два перці. Гляньте зразу, як нарядно у нас наша качечка з картоплею виглядає. Дивіться, яка смачна утка вийшла, соковита, золотиста, сочна, ну просто прелість. Я вам дуже рекомендую. Приготуйте за цим рецептом, це дуже старий рецепт моєї родини. Миру вам, всього найкращого і вашим родинам. До зустрічі на новому відео.